Час інформаційного випуску новин «Тема дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на 10 червня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 838-ма доба широкомасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. Минулої доби Херсонщина вкотре перебувала під ворожими атаками. Окупанти здійснили обстріли житлових кварталів з артилерії, били з авіації та скидали боєприпаси з БПЛА. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинули, захищаючи свободу та незалежність України. Буковина провела в останній шлях воїнів, які боронили рідну землю від російських окупантів. Солдата Терновецького Сергія, воїна військової частини А-7407, в останню дорогу провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Солдату Погораному Сергію, воїну військової частини 3017, останню шану віддали в селі Орестівка Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Лікарні Буковини продовжують отримувати гуманітарну допомогу від благодійного народного фонду та його румунських партнерів. Цього разу у гуманітарному вантажі антидепресанти, вітаміни групи Б, медичне харчування та препарати, які впливають на рівень холестерину. Подробиці далі у випуску.
Черговий благодійний фонд «Народний фонд» доставляє гуманітарний медичний вантаж до лікарень міста Чернівці. Сьогодні ми були у обласній психіатричній лікарні, туди завезли антидепресанти і вітаміни. До онкологічної лікарні ми завезли таке лікарське харчування, яке прописують пацієнтам після операційний період.
Відтак у закладах зізнаються, співпраця з волонтерами завжди раді, оскільки доправлений гуманітарний вантаж – це завжди необхідний інвентар, який слугуватиме на благо пацієнтів.
Вже не вперше готові і з радістю дякуємо Чернівецькому обласному благодійному фонду «Народний фонд» та донорам, які доставили до нас прекрасні сучасні ліки антипсихотичного класу для лікування пацієнтів з психічними та поведінковими розладами. Це дійсно якісні препарати європейського найвищого гатунку, які дають максимум ефекту та мінімум побічних дій.
Гуманітарний вантаж Важливе в наш час, чи це медикаменти, чи це харчування медичне, чи це засоби медичного застосування. І ми надзвичайно дякуємо тим людям, які допомагають в цей нелегкий час нашим пацієнтам і нашому закладу.
Зокрема, медичне харчування, доставлене волонтерами Народного фонду до онкологічного диспансеру, у медзакладі активно використовується для надання паліативної допомоги важкохворим пацієнтам.
Наприклад, Неслі – це медичне харчування, яке використовують наші пацієнти. Це пацієнти післяопераційні, це пацієнти, які перебувають на паліативному лікуванні, це пацієнти, яких ми обслуговуємо при мобільно-паліативній допомозі. Наша бригада лікарів це харчування розвозить по домам нашим пацієнтам, які стоять у нас на обліку по мобільно-паліативній допомозі. І, між іншим, уже люди знають, що у нас це є, вони телефонують і просять, щоб їм це харчування привезли.
Як наголосив Максим Бурбак, підтримувати буковинські лікарні необхідними медикаментами та виробами медичного призначення вдається завдяки тісній співпраці з європейськими партнерами.
Вкотре хочу подякувати нашим румунським партнерам за те, що вони продовжують співпрацю з благодійним фондом «Народний фонд». І вкотре хочу запевнити, що нашу таку гуманітарну місію по допомозі лікарень міста Чернівці будемо продовжувати.
Анна Харабара, Теми дня ТВА. Фейкова соціальна допомога від державних або міжнародних організацій, шахрайство під час покупок онлайн або застосування старих поширених схем, ваш родич у біді, потрібна допомога чи ви виграли цінний приз. Фінансове шахрайство у наш час розвивається доволі швидкими темпами. Відтак правоохоронці Буковини застерігають громадян не піддаватися на подібні дії та розповідають, як вберегти себе від них, а також що загрожує тим, хто нажився на обмані. Деталі далі.
Щодня незліченна кількість українців стає жертвами шахрайських дій, а активність злочинців невпинно зростає. Окрім вже знаних людьми афер, шахраї знаходять нові способи ошукування. Як розповідає начальник кіберполіції у Чернівецькій області, наразі можна виділити два основних типи заволодіння коштами. Перший – коли особа сама їх передає, другий – коли злочинці привласнюють кошти без її участі.
Серед першого типу найбільш розповсюдженими залишається все ж таки недоставка товару. Особи здійснюють розповсюдження оголошень на різних платформах. Людина знаходить дане оголошення, після чого її умовляють про те, що необхідно перерахувати кошти під різними випадками. Тобто гарантію те, що вона забере даний товар, дуже дороговартість товару, і людина відповідно скеровує дані кошти. Скерувавши дані кошти, людина очікує, коли їй надійде товар, однак їй товар не надходить.
Як зазначає Олександр Долішняк, доволі часто люди стають жертвами шахраїв під приводом працевлаштування чи надання фінансової допомоги, нібито від держави та міжнародних організацій.
Запам'ятайте, неможливо отримати будь-яку фінансову допомогу, просто надавши свою банківську картку.
Останнім часом також громадян України починають залучати до різних тіньових схем, пропонуючи здати в оренду банківські картки. Передавши свою банківську картку третій особі, ви фактично стаєте співучасником злочину.
Як зауважують кіберполіцейські, на гачок шахраїв може потрапити будь-хто, хто не дотримується елементарних правил безпеки. Відтак радять дослухатися до наступних порад.
Перше і основне – це відноситься критично до тієї інформації, яка до вас надходить. Неважливо, чи вам приходить повідомлення, чи вам телефонують і пропонують щось, чи ви хочете придбати. Не буває товарів дешевше в 5-10 разів від офіційних цін. Не буває фактів того, що ви можете заробити $1000 за один день, просто здійснюючи сортування фломастерів. І не може бути такого, що ви передали свою банківську карту і реквізити, і вам туди почали приходити ні за що кошти.
Утім, якщо вберегтися від зловмисників не вдалося, варто терміново звернутися до правоохоронців.
Якщо ви стали жертвою шахрайств, найпростіший спосіб – це зайти на сайт кіберполіції та відразу заповнити електронну форму. Після заповнення електронної форми з вами сконтактують наші працівники та допоможуть вам.
Водночас, як зауважують кіберполіцейські, нині збільшується не тільки кількість випадків шахрайства, а й кількість їх розкриття.
Шахрайство взагалі як тип злочину один із таких, який залишає максимальну кількість слідової інформації. Тому розкрити можна фактично всі шахрайства. Єдине питання – це час, оскільки для отримання інформації, яка потрібна правоохоронцям, потрібно здійснювати велику кількість запитів, отримання кількості ухвал. На даний час по Чернівецькій області вже більше 30% осіб, які вчинили шахрайство, оголошено про підозру. І з кожним місяцем дана цифра тільки росте.
До слова, за шахрайство загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 9 років. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Африканська чума на Буковині. Минулих вихідних посеред острівця у річці Прут у Чернівцях виявили туші свиней, у яких лабораторно підтверджений вірус. Як зазначають фахівці, інфекційне захворювання смертельно небезпечне для тварин та може стрімко поширюватись, проте для людей не несе загрози. Відтак на місці події оголосять карантинну зону, а буковинські правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження.
9 червня до поліції надійшло повідомлення про те, що в адміністративних межах Чернівців у руслі річки Прут виявлено тушки свиней. Для перевірки отриманої інформації та з'ясування обставин на місце події виїхали співробітники Чернівецького районного управління поліції. За даним фактом, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України, тобто порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням.
Врятували людину та загасили пожежу на підприємстві. Минулих вихідних буковинські рятувальники ліквідували 5 пожеж. Так у Чернівцях горіла квартира на третьому поверсі п'ятиповерхівки. Прибувши на місце події, рятувальники виявили в задимленій квартирі чоловіка. Вогнеборці допомогли йому вийти з приміщення, врятувавши життя. Полум'я пошкодило меблі та домашні речі. Попередня причина займання – необережність під час паління. Того ж дня було ліквідовано масштабну пожежу у виробничому та складському приміщеннях на одному з підприємств в селі Іспас Вижницького району. Площа загорання склала 1000 квадратних метрів. Вогнем знищено устаткування по виробництву брикетів, готова продукція, речі побутового вжитку. Причину пожежі встановлюють фахівці. Ще три займання були ліквідовані на відкритій території Чернівців, у місті Сокиряни та селищі Глибока. Три дорожньо-транспортні пригоди трапились протягом минулих вихідних на території Чернівецької області. Є потерпілі. Так, 8 червня в селі Рудка 38-річний водій автомобіля «Міцубісі» не впорався з керуванням та допустив з'їзд авто в кювет з подальшим перекиданням. Унаслідок ДТП 42-річний пасажир отримав численні тілесні ушкодження. Ще одна автопригода трапилась наступного дня в обласному центрі. 38-річний водій автомобіля «Volkswagen» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги та зіткнувся з огорожею та деревом. У результаті аварії травмувалися водій та його 34-річна пасажирка. Потерпілих обох автопригод госпіталізували. Досудове розслідування триває. Також вночі 10 червня ще одна автопригода трапилась на вулиці Зарожанській. Водій транспортного засобу БМВ не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, в результаті чого допустив наїзд на дерево. Водієм виявився 21-річний хлопець, який мав характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Утім, від проходження огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився. Ба більше, під час перевірки документів інспектори встановили, що керманич позбавлений права керуванням транспортним засобом та вже притягувався до відповідальності за керування в стані сп'яніння. Прямували до Румунії в обхід пунктів пропуску. На Буковині затримали ще 4 порушників, які хотіли у незаконний спосіб потрапити до сусідньої країни. Так, прикордонники Чернівецького загону неподалік держрубежу зупинили автомобіль ВАЗ-2107, в якому перебувало 4 чоловіків. Правоохоронці з'ясували, що водій, місцевий мешканець, за 9 тисяч євро з особи мав намір доставити до кордону 3 чоловіків – жителів Тернопільської та Хмельницької областей, а в подальшому мав вказати маршрут незаконного перетину держрубежу. Відносно них складені матеріали про адміністративне правопорушення. У подальшому прикордонники встановили ще кількох осіб, причетних до протиправної діяльності.
На календарі червень, і хоч останнім часом на вулиці часто дощило, але не за горами по-справжньому літня спека. Тож як підготуватись до гарячої пори та що робити, аби уникнути теплового удару, розповідаємо вже за мить.
Незабаром літня спека змінить сезон дощів, а тому не стануть на заваді знання про те, як вберегтися від теплового удару. Адже попереджений, отже озброєний. Тим більше, коли від цього залежатиме власне життя і здоров'я. З огляду на це лікарі кажуть, що варто уникати перебування на вулиці у години, коли найбільш спекотно, тобто з 11 до 16, а також мінімізувати перебування в закритих непровітрюваних приміщеннях, зокрема в салонах автівок, які довгий час перебували на сонці.
Не вживати кофеїновмісні напої в ці дні. Звичайно, алкоголь не употребляти, тому що він буде посилювати ці ознаки. Більше рідини пити, звичайно, холодної води, звичайно, простої кипяченої, фільтрованої води. В спекотні дні можна і 2 літра рідини випивати, якщо дозволяє тиск. Не вживати, звичайно, солену їжу.
Окрім того, у зв'язку з відключеннями світла у приміщеннях часто немає можливості використовувати кондиціонери та вентилятори, тому варто пам'ятати прості правила.
Провітрювати частіше, вологе прибирання приміщення. Вентилятори у нас механічні, якщо є механічні вентилятори. Додатково пити прохолодні напої, морси, воду. Більше відпочивати, менше фізичних навантажень.
Своєю чергою чернівчани та гості нашого міста мають власні перевірені способи боротьби зі спекою.
Водичкою холодною попити, чайок теплий попити, якийсь трав'яний, він дуже допомагає від спеки. А так, вдома сидіти.
Дуже добре переношу спеку. Взагалі нічого не роблю, п'ю водичку і все.
Душ там, в річку.
Переношу спеку дуже добре, я дуже люблю літо, тому мені комфортно навіть у жарку погоду.
Якщо ж проігнорувати застереження медиків, перебуваючи у задушливих приміщеннях або на палючому сонці, є ймовірність теплового удару, який виникає внаслідок порушення терморегуляції через перегрівання організму.
Головний біль найчастіше нудота, блювота, прискорене серцебиття, частий слабкий пульс, холодна шкіра, волога шкіра, слабкість, загальна слабкість, ну і підвищення температури може підніматися до 40 градусів, а навіть і вище.
Для того, аби надати першу допомогу людині з тепловим ударом, її варто вивести в прохолодне приміщення та дати попити холодної води.
Розстібнути тісний одяг, можна цей одяг намочити, можна намочити обличчя холодною водою, шию протерти вологою ганчіркою, Якщо навіть є такий засіб, як холодні обгортання, можна намочити тканину, обгорнути людину, щоб вона трошечки охолонула. Коли вже кінцівки будуть холодні, дати тоді тепленького чаю солодкого.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Вічник. Сповідь на перевалі духу. У Чернівцях знімали повнометражний художній фільм за одноіменним романом Мирослава Дочинця. Головний герой стрічки – карпатський мольфар і довгожитель Андрій Ворон, який став уособленням сили людського духу. Долучитися до зйомок у масових сценах могли і чернівчани, зокрема народний театр «Темп». Також на знімальному майданчику у костюмах та гримі були помічені чиновники і депутати Чернівецької міськради. Прем'єра фільму запланована на лютий 2025 року на Берлінському кінофестивалі. Наразі це всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.